У Біблії є книги, де Бог говорить відкрито через пророцтва чи чуда. але є такі, де його ім'я не згадується жодного разу, та його присутність відчувається на кожній сторінці. Саме такою є книга Естер. Це історія про змови й бенкети, про віччя і спасіння, про те, як у вирішальний момент Бог може підняти непомітну людину, щоб через неї. Зберегти цілий народ. Естер, це не лише розповідь про давні часи Перської імперії, це дзеркало для нас сьогодні. В ній ми бачимо, що навіть у найтемніших обставинах, в еміграції, не на рідній землі, коли здається, що Бог мовчить, він продовжує діяти. Він керує подіями так, що його народ був врятований, а його задум здійснився. Запрошуємо вас разом з Транссвітовим радіо вирушити у подорож сторінками цієї унікальної книги. Ми разом відкриємо, як історія єврейської дівчини, що стала царицею, перетворилася на історію Божого визволення і, можливо, відчуємо. Що слова, сказані до Естер, а хто знає, може саме для цього часу і ви досягли влади і впливу, будуть звернені до кожного з нас. Разом з вами вивчати цю книгу будуть ректор і викладач Таврійського християнського університету Валентин Синій та Микола Городецький, а також ведучі Трансвітового радіо Ангеліна Чмут та я, Ростислав Бабенко. Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми з вами розпочнемо дослідження і читання книги «Естер», але перед початком нашої програми помолимось. Боже, дякуємо тобі за цей день, дякуємо тобі за милість твою і за можливість бути тут. Благослови, будь ласка, слово Твоє допоможи нам розуміти його і відкривайся нам через слово Твоє. Амінь. Амінь. Наша з вами країна переживає хвилю міграції, і сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо, що суспільство поділилося на тих, хто поїхав, і на тих, хто залишився. І це не тільки географічно. Напевно, більш за все ми різні вже ментально. І між нами, і тими і тими, росте непорозуміння і криза, як сприймати тих, хто повернеться після війни, а що сказати тим, хто не повернеться? Як себе будуть поводитися ті, хто залишився і весь час був в Україні? Книга Естер це книга про діаспору і про людей, що мали б повернутися до себе на батьківщину, одразу як тільки вийшов такий наказ. Але як у свій час радив Єремія, люди пустили глибоке коріння. Пам'ятаєте цей текст? Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, до всіх поневолених, котрих я переселив з Єрусалима до Вавилону. Будуйте доми і проживайте в них, насаджуйте сади і споживайте їхні плоди, одружуйтесь і народжуйте синів та дочок, і нехай родяться у них діти, намножуйтесь і не зменшуйтеся, дбайте про спокій міста, в яке я вас виселив, і моліться за нього Господу, оскільки за його добробуту і вам буде добре. Адже так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Предречення Господнє таке, коли сповниться 70 років відведених Вавилонові, я вас відвідаю і здійсню мою добру обітницю щодо вас, аби повернути вас на це рідне для вас місце. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій. А не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією, це дуже цікаве питання. Можливо, воно не є основним питанням в книзі Естер. а це питання вибору: як нам пізнавати, що ми можемо обирати. Я розум... ну, з свого досвіду, я народився і був такою достатньо традиційної церкві. і моє розуміння того, як Бог проявляє або показує свою волю, було схоже, як ти знаходишся в кімнаті, де є одна двері, і ти молишся, і Бог її відкриває. Тобто, у тебе є лише одне, одне розуміння волі Божої. І е, інший, інший такий спосіб розуміння Бога, коли ти знаходишся в кімнаті, де багато відкритих дверей. І Бог, коли ти молишся про волю Божу, Він деякі закриває і залишається декілька відкритих, і ти можеш обрати декілька рішень. Мабуть, щось схоже ми бачимо ну, частково на вашу відповідь книги Естер, тому що і перед Естер був виклик, чи казати, що ти єврейка, чи не казати. І Мардехай каже, що ти можеш не сказати: Бог знайде інший вихід, але можливо він тебе поставив для цього часу для того, щоб ти виконала якусь місійну річ. В деяких речах у нас дійсно є такий вибір, а в деяких речах у нас є багато можливості для вибору. От цікаво, що якраз про те, що було сказано, що четвертий розділ 14 вірш, якраз то, що Мордихай каже, да, що хто знає, чи саме не на такий час, як цей ти досягла царської гідності. Да? Тому Бог присутній, от так, відсторонено, але він присутній, тому що ми бачимо, що її шлях входження на цей престол да, то ми бачимо, що там реально Бог керував цим процесом. Да, і можна ще додати, що в книзі Естер ми бачимо, що. Бог діє не тільки через чудеса, але Бог діє через рішення людей, через мудрість людей, через відповідальність людей. І в книзі Естер ми багато бачимо того, як Бог з'являється через дії інших людей. Взагалі в єврейській традиції є таке розуміння, що Є неявлений образ Бога, якраз е, в книзі Естер ми дуже дуже гарно бачимо прояв Бога в такі, е, такі моменти, коли його ми не бачимо явно. Книга Естер, яка схожа на неї книга Руд, має багатошарову структуру. Перше і очевидне це просте оповідання з конкретними людьми і подіями. Друге це ідеї і принципи. Ну і третій найважливіший шар це відсилки, метафори і прообрази майбутнього. Щоб не заблукати і не загубитися в фактах, сенсах, паралелях, ми дослідимо структуру книги та спробуємо все розкласти по своїм поличкам. Почнемо, мабуть, з такої класичної академічного розуміння. Книги Естер, і я, мабуть, запропоную декілька таких різних структур. Коли ми кажемо про Книгу, книгу Естер, то перше, на що ну, мабуть, треба звернути, що вона побудована як хіазм. Хіазм це ну, як перехресна структура, де якась подія починається спочатку і вона має якусь аналогію або продовження наприкінці. І тут ми бачимо, що події Книги Естер вони мають три таких перехресних таких структури: це Аман хотів знищити або занепастити Мердахая, і потім ми бачимо, що сам Аман гине, сам Аман був знищений. Потім ми бачимо, що історія ізраїльського народу, євреї були на грані знищення, і потім. Навпаки, вони залишаються, і їх вороги знищені. І Мордехай це був людина, герой, яка була в тіні і потім ми бачимо, вона йде прославлена, вона стає великою людиною в правлінні всієї імперії. Це просто для розуміння великої структури. Якщо ми будемо розглядати більш детально, то можна сказати, що. Книга Естер починається з е, подіями, ну, така е, зацепка або е, вступ. Е, це розпочинається підготовка до головної події. І це пов'язано з банкетом е, в царя Ашихшерона, Ксеркса і усунення е, Важті. Тобто ці царіці е, будемо пізніше про, про неї казати. І також в вступі ми знайомимося з Естер і як вона була обрана. Після того ми бачимо таку основну вже після вступу основну подію або зав'язку конфлікту. Тобто ми бачимо, що загроза єврейського народу вона пов'язана з піднесенням Омана, це вже третій розділ, потім рішучі. Дії Естер для того, щоб зберегти свій народ, це вже четвертий розділ. Кульмінація, це третя така частина. Вона пов'язана з викликами і цими змовами, які були пов'язані з Аманом. Це перший банкет Естер, на який вона запрошує Амана, на який вона запрошує царя. Потім такий переломний момент це шостий розділ. І шостий розділ, коли ми розглядаємо через хіазми чи через різні інші структури, це така основна подія. Це подія пов'язана з тим, що переломний момент і цар е згадує про дії Мардахея, і він намагається або бажає дати йому почесть людини, яка е його е зберігла або спасла його. Потім відкриття Амана, його всі ці каварні плани. І після того четверти, четверта частина, це з 8 по 10, це розв'язка. Тобто це оповідання про те, як ізраїльський народ, який знаходиться в переселенні, він захищає себе, як створюється свята Пурін і як підноситься Мортихай. Це трішки про це. Ще ще декілька таких речей. Коли я перечитував перед нашим проєктом роздуму книгою Естер, я побачив, що книгу Естер можна розглядати через банкети, тому що Книга Естер – це книга, просто в якої кількість банкетів більша, мабуть, чим у всьому старому заповіті. Тобто там шість, якщо я не помиляюсь, там шість банкетів, там велика кількість. Тобто один два банкета це іде цар робить, потім банкет, яка його дружина робить. Тобто один банкет був для Вільмош, потім для всього народу, потім там банкет для жінок. Ми бачимо, що велика кількість банкетів, які Естер проводить. І ще одна така думка, яку я проповідував до війни, я розглядав книгу Естер через призму влади. Мені якось до війни так відкрилася ця, ця книга, тому що я розглядав її через владу і дію Богу в сім'ї, тобто і питання, і чому це так? Якщо можна сказати, розлучення було і е, наступний брак це Естер, потім через владу Бога е, в державі і на роботі. Тобто, це е, як взагалі відноситись к іншим людям, чиновникам е, на роботі і владу Бога, як його вседержительство в різних обставинах. Тому ми можемо дійсно слово Боже розглядати через різні перспективи. Звісно, є класичний академічний, да це хіазм, а але коли ми розглядаємо слово Божье в різні часи. Ми можемо інші моменти більш так уважно на них дивитися. Деякі коментатори вони кажуть, що книгу Естер можна поділити на п'ять частин. Перший розділ, чи перша частина це коли естер стає царицею персії. Це з першого розділу першого вірша, і по другий розділ 20-й вірш. Потім друга. Частина це змова Амана про винищений євреїв 2,21 по 3.15. Потім Естер відстоює справу свого народу з 4, початок 4-го розділу по 5 розділ 8 вірш. Потім падіння Амана. Починається 5-9 і по 7-10. І остання частина це тріумф євреїв над своїми ворогами, тобто це 8-й, 9-й, 10-й розділи. Вже з першого вірша нашої книги Естер розпочинається плутанина, на яку слід звернути увагу. В чому вона полягає? Ми читаємо: це було у часи царя Ахашвероша, того Ахашвероша, котрий володарював над 120 сімома областями від Індії до Ефіопії. І ось тут виникає декілька питань. Ще цікаво дуже поговорити про ім'я Ахашвероша. В нас в українському перекладі є ім'я Ахашверош. Ви говорите, що це Ксеркс перший? Uh -huh. Чому два різних імені? І ще питання в нас в книзі Неємії є Артаксеркс. Яке теж близьке по звучанню, чи це один і той же самий цар, чи це різні царі, це різні царі, що це взагалі за плутанина з іменами, і що це за царі? А зазвичай, коли ми згадуємо про царя Хашвироша, згаданого в книгі Естер традиційно, ми його з Ксксерксом, першим, який жив в з який царював з 1800… вибачте. Який царював з 486 по 465 рік до нашої ери, а це правитель Персидської імперії, який відомий своєю дуже великою розкішою. Ми це бачимо навіть в першому розділі. Він також відомий будівельними такими проектами і військовими кампаніями, а до нього або про нього ми його також ототожнюємо з греко персидською війною. Яка зазвичай пов'язується з такими відомими боями, як Фвопілу, 480 де ці 300 спартанців на чолі з царем Леонідом дуже так воювали, боронили свою землю, так сміливо. І зазвичай ми кажемо, що він пішов на війну для того, щоб Помститися за поразку свого батька Дарія I, який під марафоном отримав поразку в 490 році до нашої ери. Це якщо так трішки про Ксеркса I. Коли ми кажемо про справу Неємії та Артексерса I, зазвичай ми кажемо, що це був Артексерс I ленгімон, який був царем в 465-422 рік до нашої ери, тобто пізніше, і він якраз і дозволив наємій повернутися в Єрусалим, відбувати місце, відбувати відбудувати стіну, і він відомий більш м'якою політикою щодо підкорених народів той. Артаксерс, який був в часи Ніємії. тобто ми вияснили, що це не той же самий цар, що в книзі Ніємії, і друге, ми говорили про те, що було два Хашвороша в Біблії, так так ми бачимо двох хашворошів в Біблії. Першого ми бачимо Даниїла, 9 розділ. Перший вірш. Він був батьком Дарія Першого Великого. Тобто це було значно раніше, так? і от після смерті Дар'я Великого в 486 році на трон зайшов його син Ксеркс. От він є якраз той Ахашверош, який царював до 465 року, який якраз є тим Ксерксом, за часів якого і була Естер. Так? І ми бачимо, що в чому проблема? Проблема в тому, що ця транслітерація його Ахашверош походить з латини Хахашверош. Ось і з єврейського еквіваленту ім'я цього царя. Тобто це тут пов'язано з івритом і латиницею. Так? Але перекладачі вони схожі на те, що вони переплутали Ахашвероша, цього нашого Ахашвероша з Артаксерксом, а якраз сином цього Да? Оця плутанина, вона вплинула на те, що ми бачимо деякі різні переклади, залежно від того, з чого вони сіптогінти, йдуть, з єврейського тексту. Так? І от ця плутонина саме з цього. А чому просто не написати ксеркс перший? То до авторів, мабуть, питання <світить> ну мабуть, да <світить> біблія пов'язана з історичним контекстом світовим, також і це викликає плутанину, коли люди читають. Ну дивіться, зазвичай е сучасні автори вони не редактують біблію, а вони просто можуть дати якісь коментари або пояснення. Тому нам треба звертати на те, що автор, який писав, він звертався до. Летепсі, які були, і він повідомляв інформацію, яка була зрозуміла першому читачу. Тому, мабуть, з цією метою або ну, для того, щоб перший читач зрозумів, автор і використовував ці міна. Розпочинається ця історія з величезної гостини або свята, яке тривало 180 днів. В першому розділі ми читаємо. Отже, в той час, коли він утвердився на престолі свого царства в замку Сузи, цар Ахашверош третього року свого володарювання справив бенкет для всіх своїх можновладців та своїх вельмож. Окрім того, були запрошені перські та мідійські воєноначальники й намісники областей провінцій. Він їм показував великі багатства свого славного царства та пишний блиск своєї величності впродовж довгого часу, а саме 180 днів. А після закінчення тих днів цар влаштував у дворі саду царського паласу семиденний бенкет для всього народу, що перебував у замку Сузи, від малого до великого. Білі й блакитні полотнища звисали на вісонових і фіолетових шнурах, прикріплених до срібних прутів, що лежали на мармурових стовпах. На мозаїчній кам'яній долівці зі смарагду, білого мармулу, перламутру та чорного мармуру стояли золоті та срібні ложа. Напої також подавали в золотому посуді. І кожна чаша не була подібною до іншої. А царського вина, як і лічило, такому володареві, було дуже багато. Проте за царською постановою до пиття нікого не примушували, адже цар звелів усім розпорядникам свого палацу, щоб чинили за вподобанням кожної людини. Так само і царіця Важті. Влаштувала бенкет жінкам царського палацу, що належав царєві Ахашверошу. Є два розуміння. Перше розуміння, що цей пир, цей банкет, ця подія велика. Ну, ми бачимо, по-перше, що там було два банкети. Тобто перший банкет це Естер 1-3 тривав 180 днів. Він був націлений на вільмож, князів воєначальників, і після того 1.5, Це був інший на 7 днів святкування для всіх мешканців столиці. Тобто, це було дві-два банкети: один на 180 днів, інший на 7 днів. І ми бачимо, що ще було. Інший банкет, на... який робила дружина е, Ксеркса першого, тобто тільки для жінок, Тоб... як найменш ми бачимо три різних банкета, які були в одному місці в близький час. Є два припущення: одне припущення, що цей банкет був незадовго, а можливо, перед самим похідом на Ксеркса I в греко персидській війні. І це було можливо, політична подія, коли, коли він намагався долучити Вільмож для того, щоб його підтримали в цьому поході, щоб така політична подія, щоб всіх підтримати, об'єднати це більше, ніж просто свято. Це і свята, і політична подія. В такому випадку тоді дія дружини являється таком, є дуже політична подія. Тобто, коли вона заперечила прийти. Ну так, вона І, резонансна достатньо. То, в такому випадку. Угу. Інше тлумачення є, що, можливо, цей пир був після того, як Ксекс першу вже отримав поразку від царя Леоніда, і можливо, ця подія була для того, щоб зменшити резонанс від поразки і навпаки залагодити всю таку подію і намагатися зробити більш такою поразку м'якою. Мабуть, ми не маємо достатньої інформації, щоб стверджувати, яка яка Подія була передчасна цьому банкету. Мені здається, що більш логічним є, що ця подія мала політичний такий вплив, і вона була перед походом. Ось, звісно, що вже обрання Естер — це була подія після повернення з військового походу. Дивіться, якщо ми дивимось на хронологію, то ми бачимо приблизно таку картину. Перший розділ третій вірш. Згадує нам пир, да, і, скоріш за все, це приблизно 483-482 рік до Різдва Христова. тобто перед походом 480 року проти греків. Да. Потім ми бачимо вже ситуацію з Естер, коли вона покликала, коли вона стає царицею. Це вже 479 рік, скоріш за все, що січень. Тобто, це вже після походу. Потім далі ми бачимо. Приблизно 479 можливо 478 рік, це коли Аман кидає жереб. Квітень, травень 474-го, це якраз от наказ Амана, так, а потім пізніше, в квітні 474 го року, це указ Мордихає. Тобто бачимо таку хронологію, да, і вже порім, це вже червень 474 го року, коли от сталася ця подія. Ось тому хронологія, скоріше за все, що вона приблизно така. Книга Естер відкриває нам завісу над періодом, коли єврейський народ жив вже не на рідній землі, а розсіяний у величезній вже тоді Перській імперії. Це середина п'ятого століття до Різдва Христового. Хронологія того часу виглядає так: 606 рік до Різдва Христового. Новоходоносар підкорює юдею і виводить в полон інтелігенцію країни. Серед них і підліток царського роду, майбутній пророк Даніїл. 586 рік до Різдва Христового, руйнування Єрусалима. Навуходоносор знищує храм і виводить решту мешканців до Вавилону. І Все це відбувається за часів останнього царя Юдеї Седекі. Про це ми з вами вже детально проговорювали, коли досліджували книгу Даніїла. Проходить довгі 50 років. У 539 році до Різдва Христового Вавилонське царство падає під ударами Персії. Кир Великий дозволяє євреям повертатися додому і відбудовувати храм в Єрусалимі. З 538 по 515 роки. До Різдва Христового триває перша хвиля повернення, яку описує книга Єздри, під проводом Зоровавеля і первосвященника Ісуса відбудовується храм. І ось друзі, увага. з 486 по 465 роки до Різдва Христового припадає царювання Ахашвероша. У цей період більшість євреїв. Залишається все ж таки в діаспорі в розсіянні по всій імперії. Саме тут і розгортається драма, яку ми з вами досліджуємо через книгу Естер. І нарешті 465 рік по 424-ті роки до Різдва Христового припадає правління Артарксеркса І, за якого діють Єздра і Ніємія. Відбудовується Єрусалимська стіна і лунає заклик до повернення. Цей період ми з вами, друзі, вже досліджували і, прослухавши подкаст ще раз, ви зможете оновити свою пам'ять. Великі голоси пророків Ісаї, Єремії і Зекіля вже прозвучали раніше у добу Вавилонського полону та напередодні нього. В часи подій, про які ми згадуємо, говорить лише Агей та Захарія. Вони підбадьорюють народ відбудовувати храм. Близьким до цього періоду є також Малахія, і він, останній пророк Старого Завіту. Його слова звучать як духовне нагадування про вірність Богові, поки політична сцена поки що належить царям Персії. Отже, книга Естер займає унікальне місце. Вона показує, що Бог діє навіть тоді, коли немає гучного пророчого голосу, і коли його ім'я ну, не звучить вже так гучно і зрозуміло. Ця книга говорить: історія не втратила керівника навіть якщо він прихований від очей. Ну а на сьогодні наш час вийшов. З вами досліджували книгу Естер Валентин Синій, Микола Городецький, Ангеліна Чмут і Ростислав. Бабенко, почуємось наступного разу.